Всім привіт, друзі! На ваше прохання розбираю план стійкості українців. Саме цей план презентував український президент Зеленський у Верховній Раді. Так от, давайте поговоримо, чому це більше про піар, а не про чіткі інструкції для українського народу, як же ми виходимо із нинішнього етапу російсько-української війни з максимальними плюсами для себе.
Тебе будуть винити у всіх бідах.
Тільки попробуй нас кинути.
Ти готовий повести країну за собою?
Ти розумієш, скільки людей в тобі повірило?
Ти готовий іти до кінця?
Так, я готовий.
Скажу одразу, що у цьому плані мене насторожила цитата президента і тих, хто його писав, що це не повністю такий план, який почули українці, буде ще більший, будуть його презентувати у грудні з додатками. І я так підозрюю, що це буде план Зеленського якраз таки на Новий рік, тому що я нагадаю, що в новорічних промовах він таки мастак.
Це ж було вже.
Годинний виступ президента у Верховній Раді приурочили до штучного свята, яке називалося «Тисячу днів війни». З цієї нагоди по всій країні була якась феєрія, був якийсь Хеллоуін. Можна було помітити безліч постів у всіх абсолютно соцмережах, як українські чиновники, міські чиновники, чиновники військово-цивільних адміністрацій, будь-хто, хто може вважатися владою, а святкував цей день і носив квіточки до місцевих пам'ятників. Найбільшою феєрією для мене стала інформація від моєї підписниці про а, святкування у місті Тернополі. Там місцева поліція теж взяла квіточки і вирішила поносити їх по місту із цитатою «Як же ж ми відзначаємо тисячу днів нашої незламної боротьби». А що найцинічніше, у цій такій штучній кампанії знову було використано українських вчителів, українські педагоги масовано, от можна побачити, школи постили мультяшні ролики на основі згенерованого штучного інтелекту. Там були такі зображення мультяшних ветеранів про те, як же ж ми героїчно боремося тисячу днів. І що цікаво, багатьох батьків таке влаштовувало, тому що, як написала мені одна знайома мама, мама парочки київських школярів, у одному з батьківських чатиків батьки сказали, що не треба запрошувати живих ветеранів, тому що це дитина побачить на запиленого, брудного і, не дай Бог, ще з пораненням військового, і у неї зразу там порушиться настрій, будуть такі психологічні травми, тому давайте краще обмежимося мультяшками на основі ШІ. Тобто давайте чесно визнаємо, що навіть молодше покоління, яке три роки вже живе в стані повномасштабної війни і постійно перебуває в стані стресу, тому що то ядерна зброя, то якісь балістичні ракети летять, батьки тримають їх у рожевих сиропах і намагаються розказати, що ну це ж все несерйозно, дивись краще мультяшки. Тож давайте з'ясуємо, чи потрібен був цей план стійкості українців. На мою думку, так, але абсолютно не тоді, коли зараз наші численні Я б не сказала союзники, але окремі сусіди викручують нам руки, пропонують нам мирні плани і всіляко спонукають через західні медіа: сідайте, мовляв, і домовляйтеся з Російською Федерацією. Подібний план стійкості був би доречний десь у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року, але ми пам'ятаємо, що тоді, і навіть перед початком повномасштабної війни, для заколисування українського народу українська влада випускала Олексія Арестовича. Саме його розкручували як таке заспокійливе для мільйонів українців.
Я не верю в страшное российское наступление. Вот, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там, страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн и Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду.
Також я вважаю, що Володимир Олександрович Зеленський набагато раніше мав взяти на себе як верховний головнокомандувач відповідальність за стан мобілізації, за потреби для України справжніх гарантій, а не у тих безпекових угод, які дуже часто подавалися як безпекові гарантії, і, до речі, звернути увагу на розвиток власної оборонки.
Панибратство это ваше. Панибратство. Я президент Украины, Миша.
Врешті, давайте нагадаємо про те, що згідно соціології, всієї, яка тільки є, за будь-які гроші світу, їх там було немало, навіть такі ядерні прихильники пана Зеленського вважають, що нам дуже потрібен уряд національної єдності. Ну, некомпетентні всі ті люди, яких понаставляли Єрмак та Зеленський в уряд. Тим паче, я сама знаю низку дуже якісних урядовців із минулих складів уряду, які пропонували Зеленському свої послуги, причому обіцяли, що вони не підуть в політику, не будуть там а, намагатися наростити собі рейтинг і не бачать себе в ніяких списках, просто хочуть займатися своєю роботою. Роботою з порятунку країни. Але що сказав Зеленський? Ні, ми не можемо вас взяти, тому що ви ж не наші, ви з чужих команд. І тому у нас кадрова криза.
Щодо кадрової кризи, безумовно, вона є. І з початком війни, безумовно, з зрозумілих, справедливих причин, велика кількість людей пішла на війну. Абсолютно героїчна, і ми їм всі вдячні, і вони просто сміливі люди. На жаль, є втрати, і ви знаєте, що вони великі втрати. Велика втрата. В принципі, одна людина – це вже велика втрата. А та кількість людей, які відстоювали, віддали, відстоювали Україну, віддали своє життя, і також багато поранених. І, і, і безумовно, це спеціалісти а, з різних напрямків.
Але добре, на одній позиції у нас точно немає кадрової кризи, тому що там у нас її обіймає Олеженька Татаров, а Олег Татаров у нас великий спеціаліст широкого профілю.
Стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням.
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова.
Татаров у нас святий, ми це пам'ятаємо, і просто таки неоціненний фахівець. І саме зараз, до речі, згідно повідомлень Центру протидії корупції, Татаров займається тим, що прописує нові законопроекти про те, як забирати державну землю під будівництво.
Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Я думаю, що за деяких персон росіяни б могли навіть приплатити, щоб вони опинилися в українському уряду. А що, до речі, ви думаєте, а як ви вважаєте, чий же Олег Татаров? Тому, якщо поглянути ширше на цей план стійкості, то він був спробою сподобатися всім одразу, а особливо тим аудиторіям, які не впевнені, чи вони будуть підтримувати Володимира Зеленського і його якийсь умовний блок на перших поствоєнних виборах. Тому, хоча під час презентації цього плану Зеленський сказав, що ні, ніяких передумов для виборів немає, і взагалі всі ті, хто хоче вибори, це просто ті люди, які хочуть дебати в окопах. Знаєте, від цього виступу був такий вайб легких, липких, скоріше навіть, виборчих технологій. Тим паче, з'являється все більше інформації, що по регіонам починають працювати штаби «Слуг народу», і от навіть є інформація Віктора Бобиренка про те, що штабним товаришам, які працюють в офісі «Слуг народу», вже навіть виплатили зарплату за жовтень. А якщо штаби розгортають свою роботу, отже, попередня підготовка до виборчої кампанії таки йде. Якщо дуже чітко послухати меседжі Зеленського, то абсолютно чітко видно, що він хотів сподобатися трьом основним аудиторіям. Перша аудиторія, яка не впевнена, чи буде вона підтримувати Зеленського вдруге, це пенсіонери. Пенсіонери у нас люди, вони такі дуже структуровані, вони ходять на вибори, тому що вибори для них – це свято, це віра у те, що ми щось змінимо. І от, як ми розуміємо, саме їм Зеленський обіцяє оцю тисячу гривень доплати. Також є знову спроба Зеленського сподобатися молоді, особливо тій молоді, яка не досягла мобілізаційного віку. Саме для них Зеленський сказав, що от дивіться, ми не будемо понижувати мобілізаційний вік. До речі, саме на молодий електорат Зеленський дуже активно працював на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді, до слова, основним агітатором, який опрацьовував своїми меседжами потужними українську молодь, був ніхто інший, як Руслан Ханумак. Той самий, чи то екс, чи то не дуже екс-чоловік Аліночки Шаманської. У нас і сама Аліночка Шаманська в ділі і активно опрацьовує з одного боку інстасамок, які підписані на її інстаграм, а з іншого боку зелених очільників.
Ну, я не очікувала побачити такого молодого, красивого чоловіка. Мене звати Аліна.
Олександр.
Приємно познайомитися. Просто на фотках в інтернеті, знаєте, ви такий собі чиновник, а тут дуже спортивний і класний чоловік.
І третя категорія – це біль президента, тому що це українські ветерани і члени родин військовослужбовців. Так от їм Зеленський пообіцяв дуже щедро халяву. Перше, Зеленський каже, що точно буде реабілітаційний центр в кожній громаді. Далі за кожним ветераном, особливо у якого є труднощі з пересуванням фізичним, пропонують поставити такого помічника ветерана. Ну і наостанок Зеленський зачепив таку найчутливішу тему, він обіцяє житло для цих ветеранів. Чому ж така небачена щедрість? Тому що, давайте скажемо відверто, стосунки армії і Зеленського ніколи не були партнерськими і спокійними. Адже Банкова дуже часто, та що дуже часто, постійно вимірює рейтинги довіри до Збройних сил України, вони постійно на високому рівні, що б там не було. І тому Зеленський дуже і дуже боїться якогось соціального вибуху і можливих мітингів ветеранів і членів їх сімей, які можуть бути після завершення військового стану. Тож чому він обіцяє ці плюшки? Щоб ветерани і їхні родини забули про такий багаторічний булінг армії, про згортання програм на озброєння, про дуже таке агресивне виковирювання Залужного, яке, до речі, дуже вдарило по тому, як армія сприймала сама себе і по бойовому духу простого солдата. Ну а також, що не можуть пробачити військовослужбовці, це відсутність дуже чітких строків. Ну от коли ти маєш демобілізуватися, коли ти відслужив який саме термін. Причому, якщо послухати навіть оце інтерв'ю перше, яке український президент дав українським ЗМІ, там було Українське радіо Суспільне, причому мені дивно, чому він не давав його раніше, тому що ці журналісти, які брали це інтерв'ю, сиділи в студії як мишки і просто кивали головами. Так от навіть там була така цитата, де Зеленський дуже сильно переживає про те, що щось буде, якщо вони з Єрмаком підпишуть якусь гадость похлеще за Мінськ.
Стосується, скільки ще буде йти війна, ніхто, як Україна, не хоче так миру, як ми. Зміна політики Сполучених Штатів говорить про те, що, на мою думку, що війна буде завершена. Я не знаю, як. Наше завдання України відстояти міцну позицію, як я вам сказав.
А, завершення цієї війни. Для нас дуже важливо справедливий мир, щоб не було відчуття, що ми втратили кращих заради несправедливості, яку вам нав'язали.
Оце дуже важлива цитата. Тобто якісь роздуми в голові президента про те, як же завершити цю війну і не було соціального вибуху, таки є. Із хорошого і досить незвичного, що прозвучало у цьому плані стійкості, можна назвати те, що президент уже дуже чітко вивчив формулу, що НАТО, воно безальтернативне для України. І що, мовляв, його команда буде дуже і дуже активно переконувати наших там союзників, партнерів і просто знайомих, що Україні потрібне НАТО. Але якби ж знаття президенту у дві тисячі двадцятому році, коли, я нагадаю, саме Банкова переконувала українських громадян, що НАТО нам якраз не потрібне. І що насправді Порошенко і минула коаліція зробили зло, коли записали те НАТО у Конституцію України. І що, мовляв, саме оце речення в Конституції заважає нам дипломатичним шляхом домовитися з Росією. Із поганого дуже прикро, що під час цієї промови президент промовив десь разів двадцять словосполучення «тисячу днів нашої героїчної війни». Але при цьому десь він стер, знаєте, як гумкою, два роки свого управління перед дві тисячі двадцять другим роком, коли була війна з Російською Федерацією і коли, до речі, сам Зеленський дуже активно сварився з військовими, переконував, що він же молодець і він же красавчик, і такі особини, як Єрмак, до речі, це відкрита інформація, буквально за годину до початку повномасштабного вторгнення телефонували до Кирила Буданова і питали, ну така може пронесе, може не буде ніякої війни. Це був той момент, коли досить часто з нашої непідготовки до війни офігівали навіть наші славні генерали, як Дмитро Марченко.
Я приехал сюда двадцать пятого числа утром и как бы и увидел паническое настроение от всего населения Николаева. Это были панические, то есть никто не знал, что делать, куда бежать, то есть не было абсолютно никакого взаимодействия между там органами власти и военными, военными там с С Б У, ну то есть
Тобто, друзі, це величезне чудо, що ми не просрали тоді місто Миколаїв і росіяни не спромоглися довести до розуму свою головну мету – захопити місто Одеса і позбавити нас виходів до обох морів.
То есть провал коммуникации.
просто, просто были панические настроения, и когда я ехал по улице, видел, как там один там житель дома снимает флаг и скручивает, я остановился, говорю: "Что вы делаете?" Он говорит: "Так все уже, ну, все, Херсон сдали, мы следующие, ну, то есть всем понятно, их много нас, их много, а вот на, как ехать в сторону, э, блин, по Спасской, по Спасской.
На какой это улице?
Щира подяка Дмитру Марченко, що він у нас був і він налагодив досить хутко оборону свого рідного регіону. Далі теж цікавий шмат про українську армію. Зеленський обіцяє виправити помилки, яких наробила держава із мобілізацією, С З Ч та іншими проблемами, які накопичились в українській армії.
А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять е, коментувати, лайкати е, в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.
Але, що цікаво, Зеленський не згадав про свою найбільш кричущу помилку. А це звільнення Залужного. І не просто звільнення, а ще таке огидне випилювання його взагалі з армії. Тому що, я нагадаю, Залужний був змушений взагалі звільнитися.
Я ж не лох.
Так от, Зеленський каже, що нам нарешті на третьому році повномасштабної війни потрібна чесна розмова про цю ж саму мобілізацію, бронювання, С З Ч і навіть нарешті Банкова дозріла до посади військового омбудсмена. Які його будуть повноваження, я ще не можу сказати, тому що, я так розумію, законопроект ще дуже сирий і його немає ніде в публічному просторі. Якщо він з'явиться, я обов'язково його проаналізую. А із дивовижного, що змусило мене посміхатися, наче чеширський котик, це була заява президента, що ми будемо збирати культурний Рамштайн і дуже рішуче боротися із засиллям російської культури по світу. І це дуже дивно, тому що я нагадаю, що свого часу саме Володимир Зеленський і його колеги по вечірньому кварталу просували саме ці проросійські наративи і дуже часто приносили до нас додому меншовартість.
То Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве с любой стороны.
Зеленський каже, що в рамках цього культурного Рамштайну треба створювати український контент, який буде класно замінювати російський. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо оригінальний контент саме вечірнього кварталу, де було абсолютно інше, де, до речі, покоління, покоління людей, які зараз, до речі, змушені там йти на війну, відправляти своїх дітей на війну, виросли на жартах про те, що нам треба створювати альтернативу Європейському Союзу, і щоб це була Росія, Україна і Білорусь. Фактично, мрія Владимира Путіна зараз.
Ведь представьте, если Украина, Россия и Беларусь все вместе войдут в Евросоюз,
Триєдиний союз.
может получиться Евросоюз Советских Социалистических Республик.
За ці жарти Володимира Олександровича дуже любили в Кремлі і навіть дозволяли йому вести кремльовські огоньки з Максимом Галкіним.
Первый новогодний вечер. С вами Владимир Зеленский.
И Максим Галкин.
До слова, це малоросійство, з яким зараз збирається боротися в дві тисячі двадцять п'ятому році Володимир Олександрович, воно було такою навіть червоною ниткою у його новорічних посланнях як президента України. Давайте згадаємо дві тисячі двадцятий рік.
У новому році нам треба бути єдиною країною кожного дня. Це має стати нашою національною ідеєю.
А що ж це за країна така? Країна, що попало, такий собі вінігретик.
Навчитись жити разом у повазі заради майбутнього своєї країни. Адже ми уявляємо його однаково.
А яке ж майбутнє для України бачив Зеленський у дві тисячі двадцятому році?
Це успішна та квітуча країна, де немає війни. Країна, яка повернула своїх людей та свої території.
Бачите, мрії кудись пішли не туди.
Де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована.
А, пам'ятаєте цей, цей меседж? А виявляється, це дуже важливо, як названа твоя вулиця. Тому що на окупованій території приходять потім русаки і перейменовують наші вулиці, названі іменами наших героїв, наших митців, на а, якихось там енкаведистів і Пушкіних.
Де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
Теж є різниця, тому що, наприклад, досвід розваленого міста Маріуполь показує, що потім русаки приходять, міняють таблички на Маріуполь на русском язикі і витягають пам'ятники Леніну і ставлять їх теж на вулиці. Із мінусів, я, до речі, навіть перепитала депутати, які були присутні в залі і уважно слухали, тому що ну така у них робота, цей виступ президента, не почули пропозиції президента по Криму. Навіть так. Крим взагалі не прозвучав у цій промові. І знаєте, що я вам скажу? Це величезна помилка, тому що є така дата, як двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це м, дата, яка називається в українських документах і міжнародних, до речі, всіх-всіх-всіх документах, ратифікаціях, приписах Європейського Союзу та ПАРЄ, що саме ця дата є початком російсько-української війни. І я нагадаю, що це якраз була дата початку окупації півострова Крим. Тому що, якщо хтось не пам'ятає, то саме окупація Криму і те, що Росії вдалося за вісім років створити там потужну таку військову базу, потужний військовий плацдарм, дозволило їм просто таки блискавично захопити шмат українського півдня. І зараз, на жаль, так ми розуміємо, що ці території можуть бути на довго років в окупації Російської Федерації. Тому, коли ми говоримо про тисячу днів і тисячу ночей якоїсь окупації, дуже важливо говорити, з чого все почалося. Щоб була історична тяглість і розуміння про причини наслідки, а не так, от у нас тисячу днів війни, А інші три тисячі, до речі, днів і ночей війни ми викидаємо, тому що це було не на часі, і на тлі тих днів і ночей Володимир Зеленський та Єрмак не виглядали крутими супергероями. Тож скажу так, мені дуже прикро, що зараз свої такі передпередвиборчі агітації Зеленський і Слуга народу дуже активно використовують педагогів і українські школи. І моє величезне прохання до вчителів перед тим, як запостити оці мультяшні відео, згенеровані штучним інтелектом, про тисячу днів нашої героїчної боротьби, спочатку поясніть своїм дітям, що війна почалася саме з окупації Криму. Щоб вони дуже чітко розуміли, чому потім, в дві тисячі двадцять другому році, окупанти знищили місто Маріуполь, чому у нас фактично ну, знищено місто Херсон, тому що, на жаль, воно не буде таким крутим центром, як раніше, і чому у нас левовий шмат Запоріжжя теж опинився в окупації. Пояснюйте це дітям, щоб вони розуміли, чому тепер у них немає дому. Ну а ця розмова Зеленського з українцями насправді не принесла якихось нових сенсів, ми все це розуміли, але насправді це історія про запізнілі інструкції, які мали трапитися з українським народом нам набагато раніше. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи знайшли ви хоч якусь хорошу пропозицію у промові президента. Всім дякую за увагу, це були шоубісики. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар. Якщо у вас є змога, ставайте нашим спонсором та патреоном. І обіцяю, що наступне відео у нас буде про Ілона Маска і його розбір, чому він не любить Україну і що запропонувати йому, щоб у нас налагодились більш-менш рівні стосунки.